Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 49 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, а також дві балістичні ракети «Іскандер-М». Ударними БПЛА атаковано Донеччину, Сумщину та Чернігівщину, ракетами Полтавщину. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 34 цілі, дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 32 ворожі БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 17 БПЛА на 15 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Місцем проведення зустрічі президента США Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна стане об'єднана військова база Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж, штат Аляска. За інформацією ЗМІ, раніше у Білому домі сподівалися уникнути запрошення Путіна на американську військову базу. Однак, за даними джерел, альтернативні варіанти виявилися обмеженими через діючі в багатьох країнах ордери на його арешт. Підготовку до події координували держсекретар США Марко Рубіо та глава Міністерства закордонних справ РФ Сергій Лавров, які обговорили окремі аспекти організації саміту. Зазначається, що Трамп розглядає зустріч як ознайомчу розмову без конкретних домовленостей, хоча у Вашингтоні сподіваються, що вона може стати кроком до завершення війни в Україні. Президент України Володимир Зеленський зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом та віце-президентом Джей Ді Венсом в режимі онлайн. За даними ABC News, окрім Трампа, Венса та Зеленського, на онлайн-зустрічі будуть присутні європейські союзники. Україна не вийде з Донбасу, бо це відкриє РФ шлях до Дніпропетровщини, Запоріжжя та Харківщини. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Також голова держави зазначив, що Україна звільнила 6 з 18 окупованих населених пунктів чи важливих локацій на Сумщині. ЗСУ рухається вперед. Також відомо, що Москва планує нові наступи у трьох секторах фронту, а питання території слід обговорювати після припинення вогню та разом із гарантіями безпеки для України. Також Володимир Зеленський сказав: нічого про Україну без нас. Зустріч Путіна і Трампа може бути важливою лише для їхніх двосторонніх відносин. Тиснути потрібно на Росію, а не на Україну. Голова європейської дипломатії Кая Каллас прокоментувала ситуацію про територіальні поступки. Я хочу наголосити, що тут один агресор і одна жертва. Насправді тиск має чинитися на Росію, а не на Україну, щоб вона пішла на якісь додаткові поступки. Також те, що Україна погодилася на безумовне припинення вогню, вже є поступкою, зробленою Києвом, сказала посадовиця. Вона підкреслила, що з початку повномасштабного вторгнення досі Росія не зробила жодної поступки.
Білий дім ухилився від прямої відповіді щодо повернення викрадених Росією українських дітей. Речницю Керолайн Левіт запитали, чи є повернення викрадених українських дітей червоною лінією для президента США Дональда Трампа у припиненні війни. Вона відповіла: президент США закликав Україну та Росію говорити безпосередньо один з одним з гуманітарних питань. Ми побачили прогрес. Ми бачили, як між цими двома країнами обмінювалися військовополоненими в результаті цих прямих перемовин. Росії та Україні потрібно з'ясовувати стосунки разом, тому їм потрібно говорити. Школярі, які складуть НМТ на 180 плюс балів, отримують стипендію президента 10 тисяч гривень на рік. Кількість стипендій буде збільшено до 400, повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Також з 1 вересня уряд збільшив розмір президентських стипендій для учнів профтехів до 6320 гривень, для студентів коледжів і технікумів 7600 гривень, для студентів університетів 10 тисяч гривень, аспірантів 23 тисячі 700 гривень.